Друзі, вітаю в ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір з нашими традиційними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о 18-й за Києвом. Говоримо про найважливіші заяви і рішення, які стосуються безпосередньо України, Сполучених Штатів і не лише. Мене звати Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або Ютубі, в коментарях маєте нагоду поставити мені та гостям нашої студії сьогодні запитання. Ми спробуємо на них відповісти впродовж нашого 30-хвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже важливо і приємно знати, де є наша аудиторія. Безумовно, всі погляди зараз на Конгрес, а саме на Сенат. У Сенаті у вівторок розпочався розгляд пакету допомоги іноземним партнерам. Це 4 законопроекти, які в суботу погодила Палата представників. Серед них найважливіше для України – це, безумовно, законопроект про додаткову підтримку України. На це передбачено виділити понад 60 мільярдів доларів. Ми очікували, що голосування за ці законопроекти у Сенаті відбудеться вже сьогодні по обіді, але так виглядає, що голосування може відбутися трошки пізніше і може затягнутися аж до вечора середи. Чому? Про це поговоримо із нашою конгресовою кореспонденткою Катериною Лісуновою, яка приєднується до ефіру просто зараз. І, друзі, я закликаю вас також писати у коментарях запитання до Каті, щоб я могла її поставити, щоб ви мали повне розуміння цієї картини. Катю, дякую, що приєднуєшся. Привіт.
Привіт, Юлю, і вітаю наших глядачів. І рада, як завжди, продовжити за цим всім стежити. А сьогодні будуть дуже важливі насправді події відбуватися, щоб для розуміння наших глядачів, як, власне, і коли погодять допомогу.
Саме про це, Катю. Отже, чого варто очікувати від сьогоднішнього дня і чому, як виглядає процедура голосування, затягується і може затягнутися аж до вечора середи?
Загалом лідер демократів у Сенаті, лідер більшості Чак Шумер закликає погодити усе сьогодні. Але сьогодні, що буде важливо, за чим будемо стежити ми безпосередньо і повідомляти в усіх наших ефірах нашим глядачам, сьогодні буде важливе процедурне рішення, процедурний процес, за яким фактично вирішать, чи погодять допомогу Україні сьогодні, чи винесуть фінальне голосування вже сьогодні, чи воно, як ти правильно кажеш, може затягтись до вечора середи. Чому і в чому, власне, полягає ситуація? Ситуація полягає в тому, що за процедурою фактично після того, як процедурно вони винесуть на це на голосування, також є одна вимога від одного крайньоправого республіканця зупинити розгляд цього законопроекту і забрати його далі на повторне обговорення і внесення поправок. Очікується, що ця його вимога провалиться, але вона буде також голосуватись перед тим, як перейти до другого процедурного голосування. Одним словом, буде ряд процедурних голосувань. І одне із них полягає у тому, що законодавці можуть за процедурою взагалі мають 30 годин, щоб мати промови, щоб виступати за чи проти. І буквально кожен законодавець має право мати певну промову. Якщо це правило буде збережене, якщо його не відмінять і якось не обійдуть, то ці промови триватимуть, власне, до вечора середи, і лише ввечері, о 9 вечора середи можна буде очікувати на голосування. Але є певні можливості, щоб Сенат це обійшов. Зокрема, сенатори можуть домовитись, щоб, так би мовити, упустити це правило і не вдаватись до 30 годин дебатів і перейти прямо одразу до голосування. І просто зараз відбуваються ці перемовини між республіканцями і демократами щодо процедури. Чи перейдуть вони до цих 30 годин дебатів, чи упустять цю процедурний цей момент і фактично перейдуть до розгляду допомоги вже сьогодні. І сьогодні саме має вирішитись питання, чи зможуть вони це зробити, чи можуть вони опустити деякі процедурні речі і перейти до голосування одразу, або ж деякі крайньо праві республіканці, які, як відомо, вже зараз виступають проти допомоги Україні в цьому пакеті, можуть зрештою наполягти на тому, щоб ця процедура була збережена і затягти час на оці 30 годин як мінімум, щоб розгляд тривав набагато довше, голосування відбулось лише в середу ввечері. Відтак, сьогоднішній процедурний розгляд, сьогоднішнє процедурне голосування дасть нам знати буквально за кілька годин, коли саме винесуть голосування на допомогу Україні по суті. І очікується, що це процедурний процес розпочнеться у першій годині дня за Вашингтоном, це 21:00 за Києвом, і от приблизно з цієї години будуть ці процедурні голосування, і буде зрозуміло, коли саме винесуть на голосування допомогу Україні. Вже розпочалось саме засідання у Сенаті, і першими на них виступили лідер демократів Чак Шумер і лідер республіканців Мітч Макконнелл. Чак Шумер у своїй промові іще раз закликав своїх законодавців завершити все сьогодні. Він сказав, що він планує, що все завершиться сьогодні. Він закликає своїх колег в Сенаті упустити процедурні моменти і завершити це голосування вже у вівторок, вже сьогодні. Так само лідер республіканців закликав зробити все якомога швидше, тому що, як він сказав, від цього залежить майбутнє всього світу і взагалі позиція Сполучених Штатів Америки. Пропоную послухати фрагменти їх виступів просто зараз.
Настав час завершити справу і допомогти нашим друзям за кордоном раз і назавжди.
The time has come job
Я попросив своїх колег об'єднатися, щоб сьогодні якомога швидше ухвалити додаткову допомогу, якнайшвидше відправити нашим друзям за кордоном допомогу, на яку вони так довго чекали.
and for all. I ask my colleagues to join together to pass the supplemental today as expeditiously as possible. Send our friends abroad the aid they have long been waiting for.
Давайте не будемо зволікати з цим, давайте не затягувати це, давайте не змушувати наших друзів по всьому світу чекати ні хвилини більше.
Let us not delay this. Let us not prolong this. Let us not keep our friends around the world longer.
Today, the Senate sits.
Сьогодні Сенат проходить перевірку від імені всієї нації. Це випробування американської рішучості, наша готовність і бажання бути лідерами. Крім цього, ціна провалу буде очевидною. Нездатність допомогти Україні протистояти російській агресії зараз означає заохочення до ескалації проти наших найближчих союзників і торгових партнерів. Це означає більший ризик того, що американські сили будуть втягнуті в конфлікт. Це означає більш вартісне розгортання наших військових для захисту від агресії.
Такі важливі коментарі від лідерів демократів і республіканців у Сенаті. Також, Катю, я, зокрема, читала сьогодні наших колег американських ЗМІ. Вони говорять про те, що незалежно від того, яким буде цей процес, чи це станеться сьогодні, чи це станеться завтра, одне зрозуміло, що голосів достатньо для того, щоб цей законопроект пройшов схвалення Сенату. І якраз до тебе є питання від нашого глядача, від Amazing Johnny. Він питає, чи достатньо буде 51 голосу, щоб підтримати пакет допомоги Україні?
Насправді це треба трошки уточнити. Якщо я не помиляюсь, потрібно 60 голосів, щоб пройшла загальна більшість в Сенаті. Принаймні так голосувався попередній законопроект в Сенаті по допомозі партнерам в пакетно, якщо ви пам'ятаєте, який пройшов, але так і не був, в принципі, у тому форматі винесений в Палаті представників. Але тоді, щоб його погодити, потрібна була звичайна більшість, яка полягала у 60 голосах, але тоді вдалося набрати 70 голосів, тобто на 10 голосів більше, ніж було потрібно. І я так собі бачу, що найімовірніша процедура буде точно такою ж.
А, Катю, ти вже говорила про те, що будуть тривалі дискусії, можуть бути тривалі дискусії у Сенаті. Чого варто чекати від самих дискусій? Ми знаємо, що Сенат в лютому погодив свій варіант законопроекту, в якому передбачалася допомога Україні. Палата представників у суботу схвалила законопроект про допомогу Україні. Які ще дискусії потрібні для схвалення цього пакету?
Загалом ці розмови, ці дебати, вони зазвичай є традиційними в Сенаті. І, в принципі, в Палаті представників також є виступи за чи проти певних законопроєктів. Але, по-перше, ці промови, виступи в Сенаті також дадуть нам зрозуміти настрої, в принципі, як республіканської, так і демократичної партії, як більшості республіканців, так і більшості демократів. Але також варто зауважити, що після того, як ці законопроекти окремо проголосували в Палаті представників, Потім їх склали в єдиний пакет і відправили, власне, в Сенат. Відтак, якщо якийсь із законодавців матиме претензії до допомоги Ізраїлю, а ми знаємо, що крайньо ліві демократи виступають проти цього, або інші законодавці матимуть, до прикладу, крайньо праві республіканці матимуть претензії, будуть і, власне, вони вже про це заявляли, що вони проти допомоги Україні, або інші законодавці матимуть якісь інші претензії до одного із пунктів цього пакету, то фактично їхнє голосування «ні» ставить під ризик усі інші пункти цього пакету допомоги, який склали разом. Відтак, є важливим насправді питання, щоб як республіканці, так і демократи дійшли консенсусу в цьому всьому, і як мінімум ці дебати будуть зображати позицію сенаторів станом на зараз в обох партіях і можуть єдиний вплив, який вони зараз можуть зробити, тому що так виглядає, що переважна більшість таки підтримує цей пакет допомоги Україні, то єдиний вплив, який вони можуть зараз зробити, це затягти час. А так як час був затягнений вже на 6 місяців, фактично на півроку запізнилася ця допомога із моменту запиту Білого дому, то фактично єдине, що може тут статись, це затягнення іще на один день. Але чи це станеться і чи ці промови якось вплинуть на це, ми будемо розуміти вже за кілька годин.
Угу. Катю, що відбувається у ці хвилини в сенатській залі? Який процес зараз відбувається і чого чекати далі?
Насправді, спочатку в розпорядку денному сьогодні стоїть питання не цього пакету допомоги, а питання федеральної авіації Сполучених Штатів Америки. Це питання обговорювалось і раніше. Відтак, принаймні в розкладі написано, що вони, законодавці, планують обговорити саме закриття цього питання, тобто воно не має зайняти багато часу. І зараз це частина обговорень законодавців, тобто частина виступів законодавців пов'язана саме щодо цього законопроекту, який мають завершити законодавці, а потім перейти до допомоги Україні.
Угу.
Але промови щодо безпосередньо пакету, не лише цього пакету Ізраїлю, Тайваню, а саме щодо допомоги Україні, вже зараз ведуться. Я вже чула окремих законодавців, які закликають погодити це якомога швидше. І тобто, попри те, що першим зараз розпорядку закриття попереднього питання щодо федеральної авіації Сполучених Штатів Америки, але питання України вже зараз деякі сенатори беруть слово і виступають в залі з закликом погодити допомогу і погодити цей пакет якомога швидше. Принаймні такими були перші зараз виступи, але, як очікується, їх буде достатньо багато сьогодні, як мінімум до 21-ї години До 9 години вечора у Києві.
Так. За київським часом, так.
Так.
А я якраз бачу зараз, Катя, що виступає сенатор Ден Салліван. І якраз видно, що він розповідає законодавцям про те, як саме ця допомога, яка передбачена в... Якщо ми можемо зараз вивести на екран пряму трансляцію, тому що це цікава деталь, і ми про це часто говоримо. Отже, цей сенатор розповідає про те, як саме ті гроші, закладені у цьому законопроекті, як вони саме сприяють розвитку американської індустрії, тому що те, що ми говорили раніше, і те, що пояснюють зараз сенатори, це те, що більшість грошей, закладена в цьому законопроекті, іде на закупівлю американської зброї, або для того, щоб направити її до України, або щоб поповнити власні запаси Сполучених Штатів.
Ukraine war. There's a requirement that makes the Biden administration lay out a much more detailed strategy on Ukraine, forces them to provide Ukrainians tactical weapon systems,
Відповідно, вся ця допомога Україні, вона безумовно має дуже важливе значення для самої Америки, для розвитку американської індустрії і сприяє, зокрема, американським інтересам.
focuses on fentanyl, focuses on TikTok.
Це те, про що говорив Білий дім, і видно, що деякі сенатори, які підтримують Україну, зараз намагаються це пояснити також і своїм колегам. Катю, дякую тобі надзвичайно. Побачимося також в ефірі о 22-й. Обов'язково приєднуйтеся до програми «Час Тайм». Там Катерина Лісунова розкаже усі найважливіші подробиці сьогоднішнього дня. Отже, друзі, про що ми говоримо сьогодні? Зараз ми знаємо, в Сенаті розпочався розгляд пакету допомоги іноземним партнерам, які це 4 законопроекти, які вже схвалила Палата представників у суботу. Тепер справа за Сенатом. Так виглядає, що через процедурні моменти у Сенаті голосування за цю допомогу може відбутися не сьогодні, а може відбутися завтра. Але все ж таки Чак Шумер, це лідер демократів, наполягає на тому, що варто завершити усі дебати, тому що дебати тривали вже 6 місяців, і перейти прямо до голосування. Тим часом ми знаємо, що двопартійна група конгресменів прибула напередодні також до Києва. Вони там виступили, зокрема, перед пресою, зустрілися з українськими також посадовцями. Але ось які слова сказали ці конгресмени напередодні у Києві, наголошуючи на тому, що вони свою справу зробили в Палаті представників, тепер справа за Сенатом, і вони переконані, що і у Сенаті буде двопартійна підтримка допомоги Україні. Давайте послухаємо конгресменів і продовжимо із репортажами із Капітолійського пагорба.
U.S. assistance in Ukraine is in good hands. I am confident that the stringent oversight and accountability measures in place to ensure that our aid does not lead to fraud, corruption, or diversion.
Допомога від США для України в надійних руках. Я впевнений, що суворі заходи нагляду та підзвітності гарантують, що наша допомога не стане об'єктом шахрайства, корупції чи використання не за призначенням.
And once on the battlefield, we know that U.S.-provided weapons will be put to good use.
І опинившись на полі бою, ми знаємо, що надана США зброя буде використана з користю.
Since the first days of this war, the world has marveled at how Ukraine's brave warriors have devastated Russian military with their own weapons, as well as those provided by the United States and other allies.
З перших днів цієї війни світ дивувався тому, як відважні українські воїни нищили російську армію власною зброєю, а також зброєю, наданою Сполученими Штатами та іншими союзниками.
With the resources unlocked by the recent supplemental bill, I'm eager to see what Ukrainian forces can accomplish.
З ресурсами, розблокованими цим законопроектом про додаткове фінансування, я з нетерпінням чекаю того, щоб побачити, чого може досягти українська армія.
My hope is that President Biden will use the funds and the authority of the state supplemental bill To quickly give Ukraine the weapons that it needs.
Я сподіваюся, що президент Байден використає кошти та повноваження цього законопроекту, аби швидко надати Україні необхідну зброю.
This includes the longer-range ATACMS missiles that Ukraine has requested.
Це, зокрема, ракети «Атакамс» більшого радіусу дії, про які просить Україна, і я радий, що цей законопроект про додаткове фінансування прямо вимагає від президента передати ці ракети Україні якнайшвидше.
And I'm glad this supplemental funding bill expressly mandates the President transfer these to Ukraine as soon as practical. These weapons are critical to ensuring that no Russian invader.
There was great support always there.
Підтримка завжди була сильною.
Earlier vote,
Ви, мабуть, помітили, що зараз у Конгресі США все не відбувається дуже швидко, і це прикро.
I think all of us working
Але двопартійний дух, який ми маємо тут, свідчить про те, що ми можемо виконувати свою роботу.
was on both sides of the aisle. Vote came, it would be it was.
Втім, я завжди відчував, що підтримка України є, вона сильна, вона просто пробивалася через Конгрес, який іноді відчуває труднощі з власним ухваленням власного бюджету.
Now, you might have noticed in the U.S., Congress not very that's unfortunate. But bipartisan spirit we have here is an indication that we get the job done.
Це не конкретно в питанні України, це більш процедурно складно.
But I always felt support there, strong.
Але ми виконали роботу, ми виконали її разом.
Отакі заяви конгресменів. Друзі, дякую за ваші коментарі, за ваші питання. На зв'язку Київ, рідний, Дніпро вітає, Запоріжжя, Дрогобич дивиться, Луганськ, Норвегія. Також з Києва передають, з Чехії вітання, з Черкащини. І є, зокрема, одне запитання від Володимира Савченка. Він із Кривого Рогу питає: пані Юля, коли у вас будуть тільки добрі новини? Пане Володимире, це моя мрія, щоб у нас були тільки добрі новини. Сподіваюся, що цей день настане і ми разом будемо з вами в ефірі. Я тут, як завжди, повідомляти ці добрі новини, а ви дивитися і коментувати. Друзі, ми продовжуємо нашу тему і приєднуємо зараз з Капітолійського пагорба ще одну мою колегу Тетяну Ворожко, яка стежить за всім найголовнішим, що відбувається зараз. Таню, дякую, що приєднуєшся до ефіру.
Вітаю.
Таню, що за ці останні півтори години або за ці півтори години, відколи почалося засідання в Сенаті, які найголовніші промови ти почула? І чи чуєш ти від сенаторів готовність все ж таки не зволікати більше жодної хвилини і проголосувати за допомогу Україні?
Так, дійсно, ну, очевидно, ті промови, які щойно пролунали, вони саме на це спрямовані. Всі три такі потужні промови, які щойно пролунали, вони були від сенаторів-республіканців. І, власне, в своїх промовах вони, з одного боку, закликають представників своєї партії підтримати Україну, а також вони певною мірою намагаються переформулювати, скажімо так, наново охарактеризувати, що таке консервативні цінності, що консервативні цінності – це не умиротворення агресора. Консервативні цінності, говорять вони, це вірити в Америку, вірити в її потужність, а також захищати про свободу навколо світу. Тобто, щоб не ототожнювати консерваторів із підтримкою або, скажімо так, з якоюсь такою антиукраїнською позицією. І я наведу, і також, в першу чергу, вони наводять контраргументи щодо того, проти тих, що дуже лунають потужно, як в пресі, так і в Сенаті, так і в Конгресі. Ну і в цьому вони послуговуються. Я бачу, що, знаєте, Два такі найпопулярніші механізми – це публікації в пресі, на них дуже багато посилаються. Тобто ми бачимо, що в мас-медіа ті аргументи, які наводяться в пресі, вони є потужними. А також я вже другий раз, от як порівняно з суботою, так і сьогодні в Сенаті чую постійно посилання на прем'єр-міністра Кішиду, прем'єр-міністра Японії Кішиду. Тобто його промова зробила дійсно дуже великий вплив на конгресменів. Якщо говорити про аргументи, я буквально кілька накину. Міч МакКоннелл говорив, наприклад, він каже, що деякі говорять, що допомога Україні – це відволікання уваги від Китаю. Він каже, ну, що це фантазії, що, скажімо так, теорія ізоляціоністів, вони будуються на фантазії, вони не будуються на реаліях, що насправді те, що ми допомагаємо Україні, ми посилюємо наші можливості виробляти зброю, тому що і цей пакет допомоги, і попередній пакет допомоги мав інвестиції в американські заводи, щоб вони могли виробляти ту зброю, яка потрібна на полі бою в Україні, а також, можливо, і в інших конфліктах. А також, коли треба поповнювати склади Пентагону, вони, очевидно, поповнюються новішою зброєю. А також, це, до речі, ми про це знаємо, це лунає дуже мало, про це сказав Міч МакКоннелл, що європейські країни також дуже сильно посилили свої оборонні спроможності, і для цього вони купують американську зброю, найновішу зброю на мільярди доларів. Чак Граслі, це республіканець з Айови, він почав свою промову з розповіді про публікацію в Тайм Пітера Померанцева, якого ми добре знаємо, про його статтю про те, як переслідують протестантів в Україні, що росіяни кажуть, що ви американські шпіони на баптистів, а от в Україні є свобода релігії, що відрізняє, власне, її від Росії. Він каже, що, звичайно, що українці не розуміють ваших закликів, що треба домовлятися з росіянами, тому що ті території, які окуповує Росія, це стає територією, де чиняться звірства, насилля, тортури. Тобто він такий, знаєте, думку, яку українці вже скільки намагаються донести, і от Чак Граслі дуже потужно доводить її до своїх колег. Так, Юлія, я заговорила.
Таня, це дуже, дуже, дуже цікаво насправді слухати про ці головні меседжі. Таню, у нас буквально лишається хвилина, маємо переходити далі. Але чи лунають якісь думки проти допомоги Україні, принаймні із цих перших 1,5 годин засідання?
Не лунають поки що, але ми чекаємо виступу сенатора Джей Ді Венса. Ось саме в його виступі буде представлена така, знаєте, інтелектуальна частина такого, ну те, що антиукраїнської, але такої позиції, яка спрямована проти, власне, цього пакету допомоги. Це буде важливо, і всі, хто цікавляться позицією республіканців, позицією республіканської партії в цьому питанні, а треба послухати Джей Ді Венса.
І, Таню, ще буквально 20 секунд, але все ж таки, чи очікуєш ти, що хтось із цих законодавців, із цих сенаторів може запобігти або може перешкодити схваленню допомоги? Чи все ж таки це вже вирішене питання?
Ну, не хочу сказати на 100%, але, в принципі, скажімо так, на 99% цей законопроект має пройти.
Таню, дякую тобі надзвичайно. Тетяна Ворожко була на зв'язку із Капітолійського пагорбу, власне, з будівлі Конгресу. Друзі, я вас закликаю стежити за всіма оновленнями на «Голосі Америки Українською» на всіх наших соцмережах, тому що щойно ми знатимемо точний час фінального голосування у Сенаті за допомогу Україні, ми обов'язково його повідомимо. Також будуть оновлення на нашому сайті. А ми рухаємося далі. В той час, коли ми очікуємо схвалення остаточного у Сенаті допомоги Україні на понад 60 мільярдів доларів, ми знаємо, що президент Байден сказав, що він підпише цей законопроект, щойно він потрапить йому на стіл, і одразу ж очікується, що після цього Сполучені Штати виділять новий пакет військової допомоги для України. Тим часом Велика Британія, не чекаючи все ж таки схвалення остаточного у американському конгресі допомоги Україні, сьогодні оголосила про свій найбільший, як вони кажуть, пакет військової допомоги для України. Оголосив це Ріші Сунак, який нині перебуває у Польщі. Більше про це поговоримо із нашим кореспондентом у Лондоні Богданом Цюпином, який приєднується до ефіру. Богдане, привіт.
Вітання.
Богдане, отже, про цей пакет військової допомоги від Великої Британії в британському уряді кажуть, що це найбільший пакет. Що до нього входить?
Ми маємо певні цифри, маємо оголошення від самого прем'єр-міністра Ріші Сунака, і є згадка у повідомленні українського президента Володимира Зеленського, тому що він сьогодні написав про те, що, чи радше у викладі його телефонної розмови з британським прем'єр-міністром згадано про, напевне, найпотужнішу зброю, яку досі британці надавали Україні, це ракети, крилаті ракети Storm Shadow. І ми не знаємо, скільки їх Україна отримає, але у офіційних документах з Даунінг-стріт йдеться про 1600 боєприпасів і, як там сказано, йдеться про ударні ракети. Напевне, це і є крилаті ракети Storm Shadow, і ракети для протиповітряної оборони. Яке співвідношення, які точні цифри з британських та і, власне, з українських джерел не повідомляють. Також, напевне, вражає цифра про понад сотня бронемашин для української армії, 4 мільйони патронів. І усе це також згадується про човни, напевне, для українських морських операцій чи операцій на воді. Усе це, заявив український президент Володимир Зеленський, потрібно на полі бою Україні вже зараз. Тобто досить таки конкретні і серйозні цифри.
Богдане, ми знаємо, що в минулі тижні від української влади, від українців посилилися заклики до міжнародних партнерів надати системи протиповітряної оборони. Ти вже згадав про те, що в цьому пакеті можуть бути закладені, власне, самі ракети до систем протиповітряної оборони.
Так.
А чи варто очікувати від Великої Британії більше самих систем?
Ми знаємо, що Україна особливо очікує, особливо просить такі системи, як Patriot і SMPT, якщо я не помиляюся. Так? Тобто це ракети чи протиповітряні системи, здатні збивати балістичні ракети, які Росія запускає, так звані гіперзвукові і крилаті, дуже потужні ракети, якими Росія обстрілює українські міста і, зокрема, українську інфраструктуру. Велика Британія не має систем Patriot, якими вона може поділитися. Вона має свої інші системи, зокрема менші, так би мовити, які, напевне, мають своє особливе призначення. Тобто, коли ми говоримо про Patriot і подібні системи, то увага звернена зараз на партнерів у континентальній Європі. Тобто ми знаємо вже, що Німеччина оголосила про те, що надасть вже третю зі свого боку систему Патріот. І є країни у Європі, які мають також подібні системи на своєму озброєнні. І я бачив, що окремо згадують, зокрема, Іспанію і також Грецію.
Угу.
І, зокрема, скажімо, коментарі дозволяють собі такі висновки, що, мовляв, ну, якщо греки, які досить часто потерпають від напруженості з Туреччиною, ще мають якесь виправдання для того, щоб тримати ці системи Патріот у себе, то, власне, на Іспанію вказують як на одну з країн, що могли би, власне, поділитися, тому що, кажуть вони, мовляв, звідки повітряна загроза для Іспанії зараз?
Та, до речі. До речі, нам в інтерв'ю експерти теж саме говорять, що Іспанія і Франція могли би робити більше. Богдане, на сам кінець лише одне питання, у нас лишається одна хвилина. Чому Ріші Сунак сьогодні оголошує цей пакет саме в Польщі, і завтра, ми знаємо, він також їде в Німеччину. Чи важливо це з точки зору допомоги Україні узгодження позицій саме цих трьох союзників?
Ну, узгодження, так, зараз у відповідь на заклик України партнери і союзники намагаються показати, що вони щось роблять. Так, отже, це конкретний відгук на конкретний заклик. Ну, крім того, не забувайте, що все ж таки Ріші Сунак, він політик, він очолює консервативну партію. Для нього дуже важливо показати чи зробити заяву у відповідному місці і відповідний час. І приїхавши до Польщі, виступивши перед, до речі, британськими солдатами, які там базуються, там британська авіація базується для патрулювання неба над Балтикою, зокрема над Естонією, і саме там виступити і з заявою про те, що британська оборонна індустрія буде тепер працювати у воєнному фактично режимі, як він сказав, і заяви про те, що пояснення британцям, чому британський уряд виділяє такі велетенські кошти на допомогу Україні.
Угу. Угу.
Він і пан Столтенберг переконували, що такі витрати абсолютно потрібні, що у разі програшу війни Росії вони будуть ще більші.
Так.
Це було доречно і, напевне, вчасно.
Богдане, дякую тобі дуже. На зв'язку із Лондона був мій колега Богдан Цюпин. Друзі, насамкінець хочу лише нагадати, що сьогодні ми стежимо за тим, як Сенат голосуватиме за допомогу Україні. Нагадаю, що очікувалося попередньо, що це може статися буквально вже за кілька годин, але так виглядає, що цей процес може затягнутися або до кінця дня сьогодні, або до кінця дня у середу. Ми за цим всім будемо стежити. Щойно ми знатимемо точний час голосування і, власне, результати цього голосування одразу повідомимо на сторінках «Голосу Америки» Українською, у соцмережах, а також у наших програмах. Тому обов'язково підписуйтеся на всі наші сторінки, щоб не пропустити найголовнішого. Дякую вам дуже за увагу. Побачимося у наступних ефірах. Бережіть себе. Па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому.